А це село Велика Бугаївка. Зупинки гарні, все покошено. Це майданчик дитячий біля садочка. В принципі, все, дивіться, покошено, пофарбовано. Ну, не повністю покошено, звичайно. Можна було б ще раз. Пісочок треба додати. Але, в принципі, нічого, може бути. Центральний будинок культури. В принципі, також тут все нормально. Питань ніяких немає. Ще раз всім доброго дня. Знову село Велика Бугаївка. Подивіться, яка велика ділянка. Це майже навпроти Васильківських Карпат. Цю земельну ділянку роздерибанила Васильківська міська рада для того, щоб побудувати на цій земельній ділянці асфальтний завод. Як вам таке? Подивіться, яка тут природа, яка тут краса. Який може бути тут асфальтний завод. Громада стала проти цього, але міську раду це не зупиняє. Вони все одно планують побудувати асфальтний завод. Ось так.